Пані Дарка Гірна з каналу «Обличчя Незалежності» є за Бога і за Україну. Гранично є проти всього нездалого і за все добре, так як я. Я щиро дякую вам за цю послідовну позицію. Я завжди кажу так: підписуйтеся на Обличчя Незалежності, щоби мати лице.
Христос народився! За таке привітання сто років тому в радянській Україні я б мала проблеми з більшовицькою владою. Звільнення з роботи, обшуки в квартирі, позбавлення батьківських прав чи навіть розстріл.
Перестали звонить колокола, опустела еще одна церковь. Никто не хочет входить под ее мрачные своды. Некому призывать людей готовиться к Царству Небесному. Александр Михеичек тоже порвал с религией. Сейчас он работает токарем на Минском автомобильном заводе.
Після комуністичної окупації України двадцять другого року більшовики розпочали війну з релігією. Для цього потрібна була нова релігія, адже православ'я, яке зрослося з російським царизмом, проти якого, власне, і воювали ленінці, на цю роль не підходило. Тому більшовики проголосили так звану культурну революцію, основними напрямками якої бачили боротьбу з неграмотністю та антирелігійну пропаганду. Ленін називав релігію одним із найголовніших проявів пережитків, а участь у релігійних обрядах вважав несумісною з перебуванням у лавах партії. В принципі, в С Р С Р Ленін і замінив Бога, а новою релігією стали культ вождя і соціалізм.
Ушел из Минской духовной семинарии Петр Цыбранков. Сейчас он студент Гомельского педагогического института. Тесны ему стали монастырские стены, опротивили лживые речи святых отцов. Потянуло его в большой мир труда, радости и вдохновения.
Добрий вечір тобі, вільний пролетарю, радуйся, ой, радуйся, земле, світ новий народився.
Так, так, саме такі колядки співали більшовики. На початку двадцятих вони розвернули небачену кампанію проти святкування Різдва. Створювалися комісії по совєтським традиціям, праздникам і обрядам. Вони функціонували по вертикалі у місцевих виконкомах обласних і районних рад. Бригади з учителів та активістів доносили на односельців чи сусідів, які колядували і готували кутю. Малих колядників цькували у школі біля дошки в класі, а їхнім батькам виголошували догани за погане виховання. Вже в квітні двадцять третього більшовики ухвалили резолюцію про постанову антирелігійної агітації та пропаганди, яка давала зелене світло на повне викорінення народних звичаїв святкування, зокрема так званих музичних творів на релігійно-біблійну тематику. Замість цього пропонувалося збільшити видання науково-популярних книг, розширити антирелігійну пропаганду, зокрема в освіті, а також ввести свята та звичаї, які б відповідали вимогам соціалістичного будівництва.
Вот здесь, рядом с домами тружеников, свили гнездо религиозные фанатики и мракобесы, ненавистники всего живого. Сюда сходились на свои тайные сборища члены подпольной секты так называемых христиан веры евангельской. Шесть дней продолжался судебный процесс над руководителями секты.
Християнське Різдво перетворили на комсомольське Різдво, яке нагадувало демонстрацію з червоними прапорами. Таке Різдво закінчувалося антирелігійними мітингами, на яких спалювали опудала богів усіх релігій. За таким сценарієм комсомольське Різдво відбувалося, зокрема, в містах Донбасу. Найпопулярніший журнал, який проводив системну антирелігійну інформаційну роботу, називався «Безбожник» і був створений у двадцять другому. Він видавався і в Україні. За декілька років навколо нього сформувалося коло читачів, на основі яких в двадцять п'ятому році виросла Всесоюзна спілка войовничих безбожників. Це атеїстичний рух, який діяв на заводах, фабриках, колгоспах та освітніх закладах. До сорокового року спілка налічувала близько трьох мільйонів людей, але багато членів вступали туди не з власної волі, а через примус начальства. Організація мала план безбожної п'ятирічки. Він передбачав повне викорінення релігії з самих потаємних місць, тобто фактично нахабне втручання держави в приватне життя кожного громадянина. Голова спілки безбожників Омелян Ярославський наполягав на залученні до антирелігійної діяльності дітей та підлітків через школи, піонеротряди та комсомол. До дитячих садків приходили піонери та роз'яснювали малюкам, що робітники, селяни та їхні діти не повинні святкувати Різдва та влаштовувати ялинку. Їм пропонувалися ігри «Безбожний похід», «Піп біжить», антирелігійний тир, де потрібно було кидати м'яч в мішень з зображеннями священників і церков, і інші цікаві конкурси. двадцять дев'ятий рік став роком заборони Різдва і ялинкових ринків. В різдвяні дні також організовували конкурси на здачу ікон та церковних книг. Наприклад, у Запоріжжі під час антиріздвяної кампанії тисяча дев'ятсот тридцятого року спалили близько восьми тисяч ікон та священних книг, а у шістнадцятьох навколишніх селах та в самому місті зняли дзвони з церков.
На Буденновском поле массовое сожжение икон. Играет оркестр.
Замечательно. Пойду с женой и детьми.
Найбільш потужним ударом по Різдву та українських традиціях була не заборона. Бо, попри все, люди знаходили способи поставити ялинку вдома, зготувати кутю і поколядувати. Тому совєти вдалися до більш ювелірних методів. В тридцять шостому році Павло Постишев, саме той, що співорганізатор Голодомору, запропонував Сталіну організувати к Новому году детям хорошую елку во всіх городах і колхозах. З того часу комуністи почали штучне насадження Нового року як головного радянського свята.
Новый год! Москва встречает его бодро и уверенно. Москвичи сегодня верны своим традициям. На площадях у елочных базаров большое оживление.
Звісно, Новий рік українці святкували і до совєтів, але за популярністю це свято навіть близько не прирівнювалося до Різдва. Але разом з комуністами Україну захопили Діди Морози зі снігурками і голубиє огоньки.
Нравится, не нравится, Россия расширяется.
В цьому не було місця для метафізики, чуда чи духовності. Все зводилося до застілля, веселих пісень, костюмованих вистав, які не мають жодної глибини, тільки споживацький підхід і мантра про шлях до комунізму.
Бьют часы в ночи. Это Новый год стучит.
Заходу України пощастило трохи більше, бо С Р С Р туди прийшов лише у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Відповідно, різдвяні традиції тут плекалися довше. До того ж, церковне життя тісно перепліталося з національним.
Стій, Іроде лютий пане, по-твоєму ся не стане. Ісус Христос, все освіта, буде жити по всі літа, а ти марне згинеш.
Свята вечеря, колядування та вертепи були невіддільною частиною життя українців Галичини.
Красный советский флаг взвился над Львовом двадцать второго сентября тысяча девятьсот тридцать девятого года.
Після Другої світової війни та ліквідації Української греко-католицької церкви Кремль почав запроваджувати й тут свої порядки та карати за дотримання різдвяних традицій. Важливо, що в сорок третьому році Сталін відновив Російську православну церкву. Вирішив, що це буде корисно під час війни для підняття бойового духу солдат Червоної армії. Втім, Російська православна церква, як і будь-яка інша законна релігійна громада, була жорстко контрольована владою та тісно інтегрована з органами державної безпеки, як і в сучасній Росії сьогодні.
Любого єпископа який був висвячений за радянські часи, ви сміливо можете сказати, що він теж має контакти з органами безпеки. Тому що цього інакше ти не можеш служити.
С тысяча девятьсот восемнадцатого года религия стала делом совести каждого. Основным законом Советского Союза категорически запрещена какая бы то ни была дискриминация верующих. В пятьдесят второй статье Конституции СССР особым пунктом оговорено, что возбуждение вражды и ненависти в связи с религиозными верованиями запрещается.
Формально люди могли ходити до церкви, святкувати Різдво, офіційної заборони на це не було. Але де-факто віряни піддавалися цькуванням на роботі та партзібраннях, висміювалися і маргіналізувалися.
Показывать мы вам будем, как Бог и два ангела э, сделали первых людей. Ну, как вам известно, люди произошли не от обезьяны, а их сделал Бог из глины. Так, так сказать, проще все-таки.
Тому часто українці вели подвійне життя і приховували власну релігійність від загалу. Як от мій дідусь, для прикладу. Він був членом комуністичної партії, але щороку на святвечір вікна вдома зашторювалися, і родина тихо, але колядувала і ділила дванадцять різдвяних страв. Один із найвідоміших трагічних випадків в С Р С Р, пов'язаних із різдвяними традиціями, трапився у селі Дорогів на Івано-Франківщині у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, коли два енкаведисти, Єфанов і Грибков, яких призначили в село стежити за порядком, відкрили вогонь по різдвяному вертепу, в результаті чого загинули двоє підлітків п'ятнадцяти та сімнадцяти років.
І нас було в хаті вісімнадцять чоловік, і вони в упор нас розстрілювали через вікно.
І кого вбили?
Убили, що грав, виконував роль Ірода і ангела. А я, як цар, виконував роль, то я був ранений.
Їх покарали, що вчинили?
Одного Іфанова покарали, говорили, що покарали на вісімнадцять років ув'язнення, а Грибков донедавна у нас на хлібовозці привозив хліб до села.
Водночас у сталінських концтаборах перебували тисячі представників української інтелігенції та духовенства, які намагались навіть в неволі зберігати різдвяні традиції. От як, наприклад, писав про Різдво в концтаборі єпископ Української автокефальної православної церкви Максим Задвірняка у листі до своєї дружини.
Різдвяні свята опровадив по давній традиції. Була й коляда, і вечеря від дітей, була й ти з Мусею в мене в гостині. Для цього я прибрав собі тумбочку коло постелі, виставив ваші фотографії, а на вечерю дитячу купив собі півкілограму печення. Святочне оточення утворилося само собою для всьої траси, бо з приводу загального перепису саме на Різдво призначено було вихідний день. Ну, та не їлося мені, як і вам, зі сльозами.
А співалося з плачем.
Святкували Різдво і члени ОУН та УПА в ув'язненні. У цьому їм добре допомагали навички конспірації. На фото з архіву члена ОУН Богдана Юськіва святвечір в бараці північно-східного виправного трудового табору під Магаданом в січні п'ятдесят шостого року. Це Різдво українці святкують на засланні в республіці Комі у п'ятдесятих роках, а це святвечір на спецпоселенні у місті Томськ, п'ятдесят четвертий рік.
Залишали кашу, якась, яка найбільше підходить, і відповідно приправляли маком, медом, і мали ту традиційну кутю. Ну, що можна було, щоб мати щось з цих традиційних страв?
Колядували?
Колядували так.
То не забороняли вам там?
Ні, ну так тихо, як голосно, то забороняли так.
У шістдесяті роки, у час хрущовської відлиги, українці, як і інші народи С Р С Р, використали вкрай коротке, але вікно можливостей і почали активно повертати рідні звичаї, зокрема колядування та щедрування, і наповнювати Різдво первинною духовністю. Один з осередків цих традицій був музей Івана Гончара, де збиралося чимало української молоді. До речі, днями музей опублікував онлайн-виставку про традиції святкування українського Різдва. Я залишу посилання в описі під відео. За будь-який донат на Зе Ес У ви можете побачити унікальні матеріали. Спілка войовничих безбожників була розпущена у сорок сьомому році як така, що досягла своїх цілей. Але в шістдесятих роках радянська влада з подивом виявила, що українці все ще святкують Різдво в його первинному вигляді. З міст та сіл ка ге бе інформувало про виконання старих християнських колядок та щедрівок без соціалістичного нальоту. В колядках фігурувала не червона зірка, а вифлеємська. На початку сімдесятих спецслужби зафіксували, що різдвяні збіговиська націоналістичних елементів спостерігаються у столиці У Р С Р Києві. тридцять першого грудня сімдесят першого року голова ка ге бе У Р С Р Віталій Федорчук надіслав до Це Ка ка пе у повідомлення.
Оперативним шляхом отримані дані про те, що націоналістично налаштовані особи мають намір організувати з числа студентів Київського державного університету, Політехнічного інституту та творчої інтелігенції групи для проведення колядок на Русанівці, Дарниці, Святошині, Академмістечку, а також у центрі міста Києва.
Колядування і щедрування стало одним із проявів дисидентства серед українців. ка ге бе брало на олівець таких людей і одразу підозрювало в українських незалежницьких настроях. Під тиском та залякуванням радянських спецслужб чимало українців боялися колядувати. Але згодом почалися події, які сьогодні відомі нам під назвою «Заарештована коляда» або «Погром тисяча дев'ятсот сімдесят другого». Представників української інтелігенції у Львові та Києві, які організували вертепи та колядки чи брали в них участь, почали масово заарештовувати.
Звісно, ка ге бе ес ер ес ер не могло посадити всіх цих людей просто через колядування, бо це було б надто дріб'язково. Довелося приплітати серйознішу справу про зв'язок націоналістичного підпілля в Україні із закордонними українськими центрами та організаціями. Під час цього погрому було заарештовано та відправлено до концтаборів більше ста найяскравіших представників українського дисидентського руху. Серед них Василь Стус, Ірина Калинець та Богдан Горинь. Але чергова потужна хвиля радянських репресій проти українців заморозила різдвяну традицію, а з нею і поширення самвидаву, лише на декілька років. За декілька років знову український правозахисний рух відродиться з попелу. Ставлення влади до церкви та Різдва почало змінюватися з перебудовою. двадцять шостого грудня дев'яностого року Верховна Рада У Ер Ес Ер проголосила Різдво, Великдень та Трійцю вихідними днями. Тоді ж Різдво в Україні вперше за майже сімдесят років офіційно святкували без жодних обмежень. Сьогодні ж пісні, які славлять комуністичних вождів та голів колгоспів, відійшли в небуття. Водночас в українських оселях та окопах на передовій лунають старі українські колядки та щедрівки, які пережили десятиліття радянського абсурду. А чи були різдвяні традиції у вашій сім'ї в період радянської окупації? Діліться в коментарях. Дякую, що дивилися цей випуск. Дякую всім патронам за підтримку каналу. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на цей канал. Щасливого Різдва, дорогі глядачі! І бережімо нашу національну пам'ять.